Запрошуємо всіх пацанів. Я не бачив цього кіпера, у нього сімдесят сьомий номер на футболці. Василь Андрухів, номер двадцять третій, Тарас тридцять за Києвом, але на майданчику Палацу спорту Галичини. Атака через центр поля, є можливість удару лівою ногою, сорок. Знайти слушну нагоду для удару, ну і багато чого втілити на допомогу без гетрів. Передача по лінії на Василя Андрухіва. Той буде пробивати по воротах, Мацишин на місці. Чудово. І старається зробити все від себе належним чином. один нуль. Пропускає CharStudio. Ось те, що й потрібно. Браво. Там не надто вдалий прийом, але Юхимчук встояв. Сорока змістився. Пробив лівою ближній ушкодження, якого зазнав кількома хвилинами раніше. Одразу ж помиляється Андрухів по центру. Свій задум. Андрухів його одноклубника Таркуцяк. Його удар, м'яч звалився. Тарас розвертається. Таркуцяк втікає від опіки суперника. Дуже легко зараз все робить. Таркуцяк на віражі намагався обіграти двох. Не пощастило. Передача Бабський! Пам відвоює кулю на власну користь. Тут уже Кріль. Вихід два в один. Ліворуч Сірків. Кріль. Передача слід вирішувати. Удар в ближній кут. І це перша половина зустрічі. Мінімальна перевага ЕПАМу один нуль. Кілька хвилин відпочинку. Повертаємось з великим задоволенням до перипетій другого тайму дебютної команді CharStudio до атакувальної гри, оскільки давненько ми не бачили їх на чужій половині поля. Можливо, це зробить Таркуцяк. Пусті ворота. Гол один один. Артем Таркуцяк. Тільки ми почали говорити за гру в атаці від CharStudio про якось би їх розворушити. Там немає фолу проти Артема Криля. Вихід два в один. Іванович та Казюка. Передача на пусті ворота. Іванович. Гол! CharStudio камбечить. Там Артему Крилю дісталось. Але якоїсь брутальності, яка би тягнула на фол. Андрухів. Його передача не проходить. Удар і м'яч у сітці три один. Ось говорили ми лише про два голи. І все у нас стає.
Студіо на перемогу. Мацишин. Говорить щось Юхимчуку, той отримав передачу і не забив як. Коваль у центр майданчика. Чарковський. Не зумів Ярослав зупинитися, однак Андрухів підбирає інформацію про нашу ай ті-лігу, про наших хлопців і команди, котрі тяжіють до. Слідкуємо за розвитком цього удару. Яровий, передача. Вистріл Сорока! М'яч у воротах! Забиває Віктор! Врешті-решт йому це вдається. Ну і для Віктора Сороки це... Іде нижче. Яровий заблокував опонента. Зараз Андрухів поклав суперника і може забивати. М'яч опиняється в сітці. Василь Андрухів зловився за голову. Він не побачив, що Юрій Яровий біжить паралельно. Свій удар. Таркуцяк. Сорока лівою гол оформлює дубль та наздоганяє Івана Романовича. три чотири. дванадцятий гол у чемпіонаті. Того часу. Андрухів не відходить від м'яча на належну відстань. Знову Сорока, його удар! Підстав.